Привіт, друзі! Ми зробили зранку культивацію і чекаємо, що приїхали нарізати ряди. І будемо садити картоплю. Все, доволі милуватися сакурою. Треба приступати далі до роботи. Їдемо садити картоплю. Ряди нароблені. Багато садити не будемо. Трохи. Ранню картоплю посадили, а тепер вже посадимо червону беларосу, слов'янку. Город через дорогу, але треба об'їхати довкола, щоб завести туди картоплю. Це в нас колись був колгосп. Тут я е, працювала в колгоспі. Це була дорога.
Де?
Що, мокро?
Не тут.
Боже.
Я.
Стоять води ще в городах. Дивіться, вода в городі стоїть. От дивна весна цього року. Трави в коліна, у городах стоять води. О, ось це ми зробили культивацію і нарізали рядочків. Ну так ні одного року, що в мене на городі не було. І буряни повиростали, нерівні ряди. Е, мені хочеться плакати, але нічого. Якось, якось я то все до ладу доведу. Міша розсіває міндобриво. Потрошки, потрошки, по чуть-чуть міндобрива. Бо не дасться нітроамофоски, не буде картоплі. Ми це вже пройшли. Міша вже змучився.
Слухайте, я ти телевізор будеш шукати по городі.
Чого?
Я тобі що ти мене.
Кажуть, дівчата, тебе знімати. Ти ж в мене красень.
Мене не треба.
Не треба знімати тебе. Ось така у мене картопелька. Ну, ця, що верхній ящик, що стояв, ну вона гарна, не переросла. Не переросла і така з зеленими листочками, бачите, дуже гарна. А та, що була на низу, от подивіться, ця вже переросла.
Нічого буде.
Буде, каже Міша. Ну і я кажу, що буде. Йдемо далі садити. Ну, я вже розклала там два рядочки. О. Міша зараз буде полегенько засувати.
Ай, полегко. Що посадимо, то посадимо. А вже скільки посадили, але тяжко того йде <laughs> Мішові. Та й мені то дуже легко. Щось, щось нема того вже азарту. Нема того запалу молодечого, що став, мах, мах, розкидав, загорнув. Нема. Але нічого, ми багато садити не буду. <laughs> Знімаю тебе далі. Ще й так близько зараз сніму. Так, я розкидаю, Міша закриває. Бачите, які вже там кільці є, навіть дуже великі, деякі картоплі, та, що на низу була. Але нічого, скоро вона зійде. Ну, так буває, ну що зробити? Запізнилася весна, картопля була у ящиках. Верхні ящики гарні, а нижні. Не подивився Міша до них, та й все. Скільки картоплі ялової. Дуже багато у кожному ящику ялова картопля. Не хотіла садити картоплю картоплесажалкою, тому що туди йде з ящиків всяка і не видно, і того року половину городу пересаджувала. До цього вже так легенько. Дякувати Богу, є погода сьогодні. Завтра передають ще погоду без дощу. Та й що посадимо, то посадимо. Ну, що зробити? Старі люди, пенсія. Пенсія. А так, але на дворі дуже-дуже гарно. Дуже подивіться, як цвітуть дерева. Красота неймовірна, зелененько всюди. Дерева розпускаються, травичка вросла в коліно вже далі. Ой, а берізки які. Красота. Все, на сьогодні кінець, половину посадили. Ну, можливо, завтра зранку встанемо і підемо зранку. Бо змучився і Міша, і я. Їдемо додому. Яка вода? Того, того року я тут садила ще. Тут я садила, цього року вже не саджу. А, вистачає. Ніхто нічого не садить вже. А люди щось не годні. Люди якісь ходять, як мухи потраблені. Може, того, що вже постаріли.
Молоді повиїжджали за кордони і по Франціях, і по Італіях, і по Німеччинах. Самі вже старі полишилися, а молоді чоловіки воюють, та й таке. Ось бачите, яка картопля, які кільці вже цього року у мене. Картоплю саджу велику, бо того року <laughs> вибрала саму велику. От і такі великі кільці, з такими кільцями я картоплю саджу, я їх не обриваю. Бачите, картопля у мене дуже велика. Це белароса, ну її маленької не було. І отак з цим всім я її саджу. Вже кільці далі з зеленими листочками переросли. Оця картопелька з верхнього ящика, то вона, ну, кільці якраз такі, як мають бути. Але це тому, що вони мали доступ світла. А ящик під ним нижче не мав доступу світла, тому погнали е, оці паростки. Але я їх ніколи не відриваю. Я хочу вам сказати, ем, чим більше оцих вічок, тим більше урожай, бо з кожного вічка будуть картоплини виростати. Чи можна розрізати картоплю? Можна. Можна картоплю розрізати, ділити її можна і на половині, і на повздовж. Тільки треба дивитися, щоб ніж не пройшов через вічко. А одинакову кількість вічок лишати і в одну сторону, і в другу. Я це робила тоді, коли у мене не вистачало посадкового матеріалу. Але коли у мене картоплі вистачає, тоді я так саджу. Звичайно, саджу з меншими паростками, але цей рік затримався. Практично десятого травня я пам'ятаю, що картоплю вже сапала. А це тільки саджу, то це тому вона так, так погнала. Але нічого, воно швиденько вийде наверх. І це я не раджу, я не раджу обривати перші кільця з цими першими кільчиками чи паростками. У нас кільчики кажуть, ну, з першими так треба і садити, тоді буде урожай. Надіюсь, що все буде добре. Полегенько, полегенько, та ми змішуємо. Можливо, сьогодні і досадимо цю картоплю. Десь, десь так біля сімсот. Там чотири ряди. Вистачить. Вистачить, навіть можна було менше, але я просто боюся залишатися без картоплі, тому що картопля – це другий хліб. І у нас така місцевість, ми живемо на березі.
Далі мене здіймай.
Далі тебе здіймаю.
Не треба мене.
Ми живемо на березі річки Дністер, яка дуже часто під час проливних дощів виливає.
Тому так буває в нас, що навіть у нас і не родиться картопля на низовинах. А тут в мене такий горбик. Це Міша так злоститься. Тяжко, тяжко. Але у нас ще цей город порівняно з іншими людьми ще менше більше може бути. Але все одно тяжко. Рілля дуже погана. Отакою повинна бути пророщена картопля. Ну, її, як звичай, перебирають навесні і кладуть на пророщування. Має бути доступ світла і має бути волога, і температура, ну, десять-п'ятнадцять градусів тепла. Це такі вимоги, але я роблю так, як мені виходить. Я з осені картоплю вибираю в ящики, кладу у підвал, там в мене достатньо вологи і температура нормальна, тільки недостатньо у мене світла. Кладу ящик на ящик, і перші ящики от такі, такі, як потрібно. Оце в мене белароса, такий повинен бути посадковий матеріал, ось так, такого розміру. У розрізі повинна бути е, діаметром, ну, від чотирьох до, до п'яти з половиною. У мене є велика белароса, тому що вродилася дуже велика. Я її не розрізаю. Бачите, а тут вже навіть е, як розвинута коренева система. Суперово, клас. Клас. А це слов'янка. Саджу ще і рів'єру, і міневру. Міневра чи мінерва. Багато сортів картоплі саджу. І всю пророщую. Ось так. А це така велика вже в мене белароса з нижнього ящика, з другого. Бо чим нижчий ящик, тим більші оці проростки. Але саджу так, як є, не відриваю їх. І картопля, ви можете бачити, яка у мене картопля. Можливо, не по технології, <laughs> не по правилах, але це вже є досвід. Багаторічний, багаторічний досвід. Все, бульбу закінчили садити, там ще є, ну, рядків шість-сім, <laughs> Міша вже не хоче. <laughs> Я ще би посадила ще туди далі, але він вже не хоче. Все, кричить, що йому бульби більше не треба. Буде їсти мак...
І гроші получай.
Буде їсти макарон і гречку. Все. Ця епопея з посадкою картоплі вже закінчилась. Їдемо додому і будемо спочивати. Так, роки не ті. Роки, цей рік то особливо дається в знаки. Ну, що зробиш? Таке життя.